От это подарунок так подарунок. Друзі, значить, по вашим проханням спеціально від YouTube каналу «Лавка Задоволень» я зараз покажу, що можна подарувати своїм рідним, знайомим від патріотичне, шикардосне. І так, хіт продаж. Хіт продаж – це наша персональна розробка ось таких футболок. Прекрасна русня, бачите, так? Ця футболка смотриться шикардосно. Ця футболка у нас зроблена якісно. Можна кирпичом тереть, нічого з нею не буде. Дуже класна принт. Після стирки ніякі воротники не розходяться. Шикарна річ. Ціна у нього 499 гривень. Переходьте в наш телеграм-канал. Далі, друзі, ось такий шикарний набір монет України. Всі 10-гривневі монети, які є на сьогоднішній день. Повністю наша розробка, наш дизайн. Ось такий шикарний альбом. Ще одна монета вийде в цьому році. Ось такий альбом буде стоїти заповнений 1700 гривень. Слава Україні! З зворотнього боку героям слава і наш YouTube канал «Лавка Задоволень». Ви відкриваєте тут всі монети, які є, двома сторонами. 17 монет, умножаємо на 2, 34, 35, 36 буде. О, якраз сирена, чуєте? 1700 гривень. Сам альбом 200 гривень. Якщо у вас є якісь монети, ви її заповняєте, а потім добираєте. На всі ці монети є ціни, можна добрати, які вам подобаються. Цю, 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 там. Все це є у нас в лавці. Ідемо далі. Друзі, ось такі дві шикардосні статуетки. Це козак 300 гривень коштує, і це наш кіборг в образі Тараса Шевченка. Ціна в нього 800 гривень. Це олов'яні. Йдемо далі. Знак волонтер також наше виробництво, 150 гривень, є опт. Шикардосні монети. Значить, три монети по 5 гривень – це такі монети, які повинні бути у кожного українця. Перша – це крутезна монета, називається «Народжений в Україні». Бачите, тут українець прив'язаний пуповиною до України, а тут батьківська хата. Це номінал 5 гривень, ця монета стоїть 400. І ось ця також 400, називається «Сміливість бути українцем». Це монета 2023 року, сама остання. 250 гривень, крутезна монета «Ой у лузі червона калина». Це минулого року, 22-го, бачите, також 5 гривень. Всі огляди на ці монети є на нашому YouTube каналі. Далі, сама крутезна бона, яка є, це 20 гривнєва, вона також стоїть, дивіться, 350 гривень в конверті, якщо у вас є куди її вставити, листи.
І 400 гривень вона коштує в такому подарочному блістері. Бачите, ця бона перша українська вертикальна бона. І оці круті три монети, це двохєврові монети, бачите, 2 євро, але всі на підтримку України. Літва, Латвія, такі подсолнухи, написані разом з Україною і слава Україні. І оце сама крута монета, це Естонія двохєврова. І оця дівчина, яка там тримає птичку, це харківська дівчина, 11 років, яка біженка убіжала в Естонію, виграла конкурс на малюнок, і її малюнок розмістили на оцій 2 євро. То це харківська така монета з харківським присмаком, дуже крутезна. Вони всі по 180 гривень, 540 гривень оцей комплект. Звичайно, є ще там дорогі монети, срібло і так далі, але я вам показав те, вкратці, що можна подарувати. Переходьте на наш телеграм-канал, замовляйте, і сьогодні вже поїде до вас. Слава Україні!